Перший міжнародний фестиваль духових та естрадно-духових оркестрів «Сурми гір» відбувся в Долині в рамках громадської ініціативи «Музика проти війни».
Нинішній духовий марафон проходить під гаслом «Музика проти війни». Вірю, що якщо кожен із нас своїми думками, помислами, своїми діями підтримує наше військо, наших вояків, їхні сім'ї, родини, то разом ми, об'єднані своїми добрими помислами і вчинками, об'єднані чудовою музикою, зупинимо агресію, зупинимо війну і наблизимо довгоочікувану перемогу. Слава Україні!
Учасники фестивалю – це 9 оркестрів із Західної України та один із Австрії.
Цей фестиваль, він є благодійний, це саме першочергово. Ми переслідували таку ціль, все ж таки музиканти повинні долучатися до благородної, я вважаю, справи на сьогоднішній день. Це допомога нашому війську, нашим добровольцям. Це було першочергове завдання. Друге те, що треба підтримати цю музику, яка вже трошечки в певний час дала збій, тобто духова музика.
У виступах взяли участь іще зовсім юні музиканти з Калуша.
Участь в цьому фестивалі дуже мені подобається. І все, я з Калуша, я дуже в майбутньому буду далі приймати участь в подібних фестивалях.
Мені дуже гарно, мені сподобалося побувати на цьому прекрасному фестивалі. Я виконую на кларнеті, і зараз ми будемо виконувати композицію «Марш Козак».
Глядачі фестивалю мали змогу насолоджуватися різножанровою вітчизняною та закордонною музикою.